Я щойно розгрузився. Вийшов такий прикол. Коротше, я приїхав так, як і вчора, запізно. 6 година. І по суті тут вже не мало нікого бути. От, але все-таки, коротше, я приїжджаю, а там шеф фірми сидить, там по телефоні собі тарабане. І тут я такий приїжджаю. Так дивиться на мене, дивиться, я йому там починаю пояснювати пару слів по-німецьки, пару по-англійськи. Зараз вам покажу саму фірму, де я розгружався. Там лишилась його машина, він же навіть закрив її, щоб другий такий, як я, ще один не приїхав. От зараз дивіться правіше. Там стоїть зараз червона машинка маленька, і от якраз та фірма, це Еліас пише зверху. Ну, це я там розгружався. <clears throat> Привіз якусь, ту, що я вам казав, з Німеччини якусь там машину, таку, типу, як для заводу. Ось. Розгрузив мене той шеф, ну, правда, він не ожидав, звісно. Але прийшлось, ну, що зробиш.
Za 100 metrów w prawo.
Ще такий прикол. Купив я собі такі окуляри, от використовую їх зараз при їзді. Жовті такі, може ви бачили. От. І хочу вам сказати, що офігенна вещь. Щось різкість пропала. О, ніби зловила. Офігенна вещь, зараз попробую вам їх показати, як вони виглядають.
Za 40 metrów w prawo.
Ага, не так все просто зараз.
W prawo.
Зараз покажемо, як вони виглядають. Зараз маю ще до другої загрузки 215 кілометрів. Я думаю, що я собі вже туди нині заїду все-таки. І вже там буду відпочивати. Взяв собі ще редбульчика по дорозі тріснути.
10 kilometrów prosto.
Отак виглядають самі окуляри. Окуляри нічого надзвичайного, типу, але саме прикол, що ці стеклишка змінні. Я маю, типу, і білі стеклишка, і чорні. Чорні, типу, як звичайні темні окуляри. До чого білі стеклишка, не маю поняття, вони звичайні прозорі. Ну от, окуляри вони навіть зі шнурочком, там ще тряпочка є в комплекті, щоб це протирати. І собі використовую. От зараз вечір, їх що вдень, що ввечері, не прикольно. Ну, треба до цього, звичайно, привикнути, спочатку трошки так трудно, а потім привикаєш, стає прикольно. Типа, коли сонце, вони знімають, та взагалі просто день, от навіть похмурий день, вони знімають яркість. От завжди є така сильна біла яркість. Жовте світло, воно якось розслабляє очі. От коли знімаєш окуляри після того, зразу бачиш, що Зразу бачиш, що от, очі починає разити, от просте світло. Так само, коли у цих окулярах, то всі світла фар вам здаються жовтими, навіть якщо фари в машини білі. Секунду. О, окуляри ми побачили, будемо дивитися ліпше містечко якесь тут по дорозі. Вот. І навіть якщо фари в машині білі, я все рівно їх бачу як жовті. І вони мене не разять, коротше говоря. Вот. І це досить так зручно, типу, їхати прикольно. Тільки треба, щоб, кажу, очі мусять привикнути. Спочатку то я десь хвилин 10 перший раз поїхав, потім вже другий раз вже годинок пару, а потім вже їду, дивлюсь, щось вже і привик, що вже так прикольно досить і цей. А потім знімаю, бачу, що вдень мене починає разити. Вночі теж досить нормально їдеш. Ну, звісно, не в чорному там переулку, ясно, що там нічної підсвітки в них немає. Ось, але коли їдуть напроти машини, вони реально знімають ту яркість. Причому, що це не є якісь там супер-пупер дорогі окуляри, це я взагалі їх взяв там в супермаркеті, чисто випадково попав. Я шукав собі спортивні окуляри, такі, щоб можна було і на лижі використовувати, і просто, бо тому що я побачив в інтернеті, є такі от окуляри, от, як ви знаєте, на лижі то йде така ціла маска, да, такі великі окуляри, от як на кросових мотоциклах. Ну я собі подумав, що просто ну, нема смислу то купляти, так як я там раз в рік чи раз в 2 роки поїду проїхатися там пару раз на лижах. Ну може тепер частіше поїду, бо мені, якщо чесно, дуже сподобалось. От. Але все рівно, типу, ну, бред, нафіга викидувати гроші, тим більше, що я впевнений, що я їх просто загублю, враховуючи, що я не часто їжджу. Ось. І тому я шукав, я знайшов в інтернеті, що от є отакі, от, як я оці вам показую окуляри, звичайні, типу, такі спортивні окуляри, але до них причіпається з середини така рамочка, тобто, щоб від очей не, ну, типу, щоб прижимається кругом ока. Ось, але так з диханням, не так, як ті, що підводне плавання. І ці бокові ручки, які зачіпляються за вуха, знімаються, а замість них причіпляється ремінець такий. Причіпляється такий ремінець, і виходить, що ви цей. І ви, виходить, вдіваєте його як маску вже. Ну, типу, спеціально та рамочка, щоб воно вам не прилипло до морди, і воно, типу, це. І ви собі переключепили раз назад, вже маєте звичайні окуляри, треба, чик, перечепили, і вже маєте ці на ремні, і вони хоч на крос можна вдівати, на шльом, хоч на цей, хоч на шльом на лижі, на сноуборд. І тому я шукав такі окуляри, але були тільки в інтернеті. Тобто через інтернет заказувати зараз мені було незручно, тому що я поїхав в рейс, ну і думаю, так, я не встигаю замовити, бо ні в Варшаві мене не буде там на місці, поки туди-сюди. От. Ну, типу, я можу заказати, там пацани мені зустрінуть, але, ну, как би, але я то вже поїхав.
Тому я вирішив, що ладно, фіг з ними. І їду в дорозі, заходжу в супермаркет, дивлюся окуляри. Причому сумочка в комплекті. Та думаю, беру, фіг з ним. Але вони були чорні. От, і я купив їх, все, виходжу на двір. Ну і викидаю нафіг ту пачку, думаю, вставлю ті окуляри в сумочку, щоб вони там не поцарапались. Відкриваю сумочку, а там так, ремінці на шию, ремінець такий, але не такий, оце, що я маю на увазі, що пас, щоб можна натягнути на голову. А такий, що просто от висить, от ви бачили, висить, щоб окуляри не відлетіли далеко. І тряпочка спеціальна, звісно. І ще дві пари лінз. Оці жовті якраз. І ще білі прозорі. Нафіг ті білі прозорі, не знаю, може їх використовувати як просто захисні, типу там при болгарці чи ще при якійсь фігні. Не знаю, можливо. Ну, я пробував їх вдягати, тобто вони там ефекту взагалі ніякого немає. Ні збільшувального, ні зменшувального, ні ніякого. Просто прозорі білі лінзи. Ось. Напевно, що тільки як захисні. Ну інакше я не знаю. Може, коли на мотику їдеш, а може і в принципі і на лижах, коли. Але в принципі на лижах треба затемнюючі, бо все рівно сонечко від снігу відсвітлюється. Хоча, з другої сторони, не завжди сонця нема, то може і тоді і в прозорих класно їхати. Хоча от я їду в цих жовтих машиною, і я скажу, в них офігітельно видно, і вони ну супер, підходять якраз от для денного і для вечірнього просмотру, і для... Даже кажу, вночі їдеш, якщо машини сліплять, то вдягаєш і нормально. Звичайно, коли машин немає, то і смислу з них немає. Воно ніби таке свого роду дає якусь легеньку, як жовту підсвітку. От все, що біле, стає жовтіше. І так яркість неба трохи вам знімає, і от ніби на очі воно стає легше. Фари кожної машини вам легше стають, дивитися на них легше, насправді легше. Ось. Опять погода портиться, опять дощик. 5 градусів тепла. І напевно будемо закінчувати, бо тут нема на що дивитися, а буде щось цікавіше, якесь може село чи місто, то тоді будемо знімати. Так що наразі.